Селище міського типу Квасилів рятувальники для навчань обрали не випадково, адже в населеному пункті проживає майже вісім тисяч мешканців. Також тут знаходиться залізнична станція Рівне-Здолбунів, де щогодини в різних напрямках України курсують пасажирські та вантажні потяги. Розташовується чимало технологічних підприємств та має місце щільна забудова приватного житлового сектору.
Селище має таку достатньо складну інфраструктуру, проживає багато мешканців, є багато багатоквартирних житлових будинків висотних. Залучені були служби, пожежно-рятувальні підрозділи головного управління, сили служби цивільного захисту району. Справились всі на оцінку добре, всі спрацювали за планом.
За планом до місця події прибуло три пожежно-рятувальних відділення рятувальників, мобільна оперативна група обласного управління Де Ес Ен Ес та служби взаємодії району. Працівники міліції перекрили автомобільний рух та забезпечили безперешкодний проїзд спецавтомобілів до місця надзвичайної пригоди. Вогнеборці швидко ліквідували загорання та врятували людей. Потерпілим відразу надали першу невідкладну допомогу та передали медикам.
Було видно, що сьогодні є розуміння місцевих органів влади. Ми бачимо ті недоліки, які у нас є по відпрацюванню взаємодії. Ми бачимо сьогодні, що у нас є певні проблеми з гідрантами на території для того, щоб дозаправляти пожежні машини. Але в загальному є позитивний досвід.
Всього у навчаннях взяло участь більше сімдесяти рятувальників Де Ес Ен Ес та працівників екстрених служб району. Також допомагали вогнеборцям працювати більше десяти одиниць пожежно-рятувальної, спеціальної, інженерної та допоміжної техніки. Олександр Туз, новини Рівного.